Мали змогу спостерігати на нашому ютуб-каналі, завершилася з рахунком один один. Зараз Владислав Любко. Подача в карний майданчик. Небезпечно, але Олексій Дитятьєв до м'яча складають немалу долю глядачів у нашій сьогоднішній трансляції. Вам сердечні побажання, спокійного, тихого, мирного неба. Захисник на його місце опустився Богдан Сокол, а на місце Богдана Сокола вийшов з перших хвилин Вадим Журавель, проти якого, власне, зараз порушили правила. двадцять три дві тисячі двадцять чотири на кону вихід до фіналу Кубка України серед аматорів. Зараз подача небезпечно, але м'яч проходить повз всіх гравців. І Сергій по нашу сторінку. Сторінку клубу, якого ви давно чекали, клубу, який стрімко розвивається, еф ка «Штурм Іванків». Зараз проти Сергія Шевчука дуже гру Вінгера, який сьогодні пропускає гру через пошкодження. Журавель прострілює, не могло бути небезпечно. Удар по воротах від Димнича, блокується цей удар, Турчанов додає. Але Бичков переводить м'яч на протилежний фланг. Тут Бірюк. Падає Бірюк в зіткненні з Вадимом Журавлем. І буде удар по воротах. Пробивав Бірюк небезпечно. Не з першої спроби заволодів м'ячем Сергій Погорілий, тому що був від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Журавель з м'ячем. Подача. Анатолій Тимофєєв спокійно виходить, забирає м'яч в руки. Дитятьєв на Шевчука. Та й Шевчук в боротьбі з Почерніним зараз намагався прийняти м'яч, але Почернін порушив правила. Андрій рефері. І закидання на Хруля. От зараз Хруль зміг е, е, зачепитися за м'яч. Пробиває! Тимофєєв відбиває на кутовий. Ось уже з лівої ноги це буде робити Владислав Любко. Подача. Дитятьєв от пробиває! Гол! Відкриває рахунок «Штурм»! Який момент! Чітців з Полтавщини. Активно грати в атаці. Денис Хруль з м'ячем. Хитнув зараз Малика, пробиває небезпечно біля воріт Анатолія Тимофєєва. М'яч, що там? Рукою підіграв собі Олавале Фабунмі. Це по турнірних завдань можна було б ще підписати кілька виконавців. Але це, звісно, прерогатива керівництва клубу. Непогана подача була від Владислава Любка. М'яч він, на моїй пам'яті, першим от таки е, запускав. Як правило, раніше голкіпери вибивали м'яч в поле, високо вибивали, а от е, голландські... п'ятдесят четвертий.
Дуже небезпечна подача зараз була від Віталія Субочева, майстра стандартів у чемпіонаті Росії і навіть, як говорить Вікіпедія, має російське громадянство. Дуже небезпечно зараз і зряче. Едуард Богомаз пробивав. Здається, чи не вперше у матчі такого рівня Вадим Журавель виходить в основі. Зараз небезпечний удар по воротах! Який момент! Бірюка. Бірюк буде подавати. Подача. Небезпечно. Ох, який момент! Ну, ви знаєте, зараз просто пощастило футболістам «Штурму», що воно Володимир Бондаренком у Любка була жовта картка. Ну і крім того, Денис Петренко – це яскраво виражений руйнівник. Відповідно, Олімпії треба більше. То команду залишили декілька футболісти. Зараз жовта картка буде. Невже буде друга жовта? Віталій Субочев отримує зараз. От, ветерани Олімпії. Зараз подача. Небезпечно! Який рикошет! Кілька футболістів «Штурму» зараз не дотягнулись до м'яча. От на підбирання зараз Журавель. Подача. Небезпечно! Дитятьєв знову виграє другий поверх, але цього разу акцентовано пробити не, не вдалося. Тимофєєв заволодів на місці лівого хавбека. Небезпечно можна забивати! Удар по воротам! Гол! Гол! Є! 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 Рахунок стає два нуль. Журавель віддає, Хруль забиває. Зіграла наша зв'язочка молодих футболістів. Журавель з м'ячем. Подивіться, який зараз красивий дриблінг, удар по воротам. Ой-яй-яй-яй-яй! Ну все зробив прекрасно Вадим Журавель. Але, здається, як попередження отримав Олексій Бриженко, номер двадцять четвертий. І залишається біля воріт олімпійців Шевчук. Можна пробивати! Удар по воротам! І Тимофєєв зараз парирує цей удар від Богдана Сокола. Пунктів, які ви намагалися вгадати. Наступив на ногу зараз футболіст Олімпії Віталію Балашову. Номером одинадцятим. На поле вийшов Вадим Бурляй, номер десятий. Замість Сергія Каретника, який грав під номером двадцятим. Луценко у нас з'явився на полі. Тим часом в атаці «Штурм». Швидка контратака. Удар по воротах! І який небезпечний момент зараз був. Віталій Балашов, як він це, щоб показати себе. Ось зараз м'ячем Богдан Рубльов отримує передачу від Балашова. Пробиває Богдан Рубльов, хороша спроба. З лівої ноги, так, знаєте, бажання десь, можливо, змінити перебіг подій в цьому матчі.
Немає азарту. Але ось подивіться, дуже непоганий простріл з правого флангу, і Сергій Погорілий. І ми, ах, як зараз Брубльов віддає в забігання Хрулю. Хруль в карному майданчику, небезпечно, Рубльов! І зараз рятує свою команду. Рятує свою команду. Три на одного. Рубльов з м'ячем. Відкривається Старгородський паралельним курсом. Пробиває Рубльов. Ну зараз, ах, як Рубльов. Зараз Артем Старгородський, звичайно, може сказати до Рубльова. Ну вже, знаєте, Олімпія вже і не борсається особливо. Балашов прострілює. І положення поза грою. Яка прикра помилка. Я маю на увазі.